6 квітня 2011 року в Центральному офісі партії «Фронт змін» відбувся навчальний семінар-тренінг для місцевих лідерів та партійного менеджменту по роботі з виборцями у форматі перманентної кампанії, організований спеціалістами NDI і проектом «Школа влади». Активісти Київської міської територіальної партійної організації «Фронту змін» взяли участь у цьому заході. Лектором на семінарі виступив Девід Хантер, міжнародний експерт з питань партійного та політичного навчання. Всі учасники заходу отримали практичні знання з партійного будівництва, створення баз даних виборців, кампанії навколо місцевих питань. Київські активісти «Фронту змін» і далі продовжуватимуть вивчати і застосовувати на практиці передові технології у комунікаціях з місцевими громадами.
Політичний менеджмент, як наука і мистецтво аналізу тенденцій політичного розвитку, відіграє дуже важливу роль, сприяючи виробленню рекомендацій для політичного керівництва, реалізації управлінських рішень, проєктуванню нових типів мислення. У своїх установках політичний менеджмент спирається на конструктивність, компетентність, професіоналізм і здоровий прагматизм. І сьогодні ми почули це зрозумілою і професійною мовою.